Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 78, перший варіант. Перше завдання – задача. Майстер за 8 днів відремонтував 32 телевізори. За скільки днів він відремонтує 56 телевізорів, якщо за день ремонтуватиме на 3 телевізори більше? Запишемо умову до цієї задачі в таблицю. Креслимо таблицю, ділимо її на три частини, називаємо стовпчики за один день, кількість днів і всього телевізорів. Майстер ремонтує зараз, тобто раніше і тепер. Раніше майстер за 8 днів ремонтував 32 телевізори. Нам невідомо, скільки телевізорів він раніше ремонтував за один день. Нам потрібно знайти, за скільки днів відремонтує 56 телевізорів, якщо за день ремонтуватиме на 3 телевізори більше, ніж раніше. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки телевізорів раніше за день ремонтував майстер. 32 поділити на 8 дорівнює 4 телевізори раніше за один день. Тепер можемо знайти, скільки телевізорів він ремонтує тепер за один день. Нам відомо, що це на 3 телевізори більше. 4 додати 3 дорівнює 7 телевізорів тепер за один день. Нам потрібно відремонтувати 56 телевізорів. Якщо він за день ремонтує 7 телевізорів, то ми можемо знайти, скільки для цього йому потрібно днів. 56 поділити на 7 дорівнює 8 днів. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на третю дію. 56 – це число нам відомо за умовою задачі, поділити на 7 – це число ми знайшли другою дією, але в другій дії число 4 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 56 поділити і в дужках 3 числа 32 поділити на 8 додати 3. 32 поділити на 8 дорівнює 4, 4 додати 3 дорівнює 7, 56 поділити на 7 дорівнює 8. Відповідь. За 8 днів відремонтує 56 телевізорів. Друга задача. У театр поїхало 240 учнів молодших класів. Учнів середніх класів на 90 більше, а старшокласників на 170 менше, ніж учнів середніх класів. Наскільки менше поїхало старшокласників, ніж молодших школярів? Запишемо умову задачі. У нас поїхали молодші учні, середні та старшокласники. Молодших учнів було 240, Середніх невідомо скільки, але відомо, що на 90 учнів більше, ніж молодших класів. А старшокласників теж невідомо скільки, але відомо, що на 170 учнів менше, ніж учнів середніх класів. І нам потрібно порівняти, наскільки менше поїхало старшокласників, ніж молодших школярів. Молодші школярі у нас вгорі, старшокласники внизу, але дужку будемо ставити на три числа. Порівнювати будемо крайні показники молодші і старші. На скільки учнів менше. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки поїхало учнів середніх класів. 240 додати 90 дорівнює 330 учнів середніх класів. Тепер можемо знайти, скільки поїхало старшокласників. Нам відомо, що їх на 170 менше, ніж учнів середніх класів. 330 відняти 170 дорівнює 160. За умовою задачі нам відомо, що учнів молодших класів поїхало 240, старшокласників 160. Ми можемо порівняти, наскільки менше поїхало старшокласників. 240 відняти 160 дорівнює 80. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 240 – це число нам відомо за умовою задачі, відняти 160 – це число ми знайшли другою дією. Але в другій дії 330 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 240 відняти, в дужках три числа. 240 додати 90 відняти 170. 240 додати 90 – це буде 330, відняти 170 – це буде 160. 240 відняти 160 дорівнює 80. Відповідь. На 80 учнів менше старшокласників. Третя задача. У книзі 170 сторінок. Наталка читала 7 днів по 9 сторінок щодня. Скільки сторінок книги їй залишилося прочитати? Запишемо умову задачі. Було, прочитала, залишилось. У книзі було 170 сторінок. Наталка прочитала протягом 7 днів по 7 сторінок. Нам потрібно знайти, скільки сторінок їй залишилося прочитати. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Ми можемо знайти, скільки сторінок прочитала Наталка за 7 днів. 9 помножити на 7 дорівнює 63 сторінки. Якщо було 170 сторінок, а прочитала 63, то можемо знайти, скільки залишилось. Друга дія. 170 відняти 63 дорівнює 107. Поєднаємо дві дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 170 – це число нам відомо за умовою задачі, відняти 63. Це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 170 відняти добуток чисел 9 і 7. 9 помножити на 7 дорівнює 63, 170 відняти 63 дорівнює 107. Відповідь. 107 сторінок залишилось прочитати.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. 297 додати 164. 7 додати 4 дорівнює 11, 1 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 9 додати 1 дорівнює 10 і додати 6 дорівнює 16. 6 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 2 дорівнює 3 і додати 1 дорівнює 4. Отримали число 461. 436 додати 304. 6 додати 4 дорівнює 10, 0 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 3 дорівнює 4, 4 додати 3 дорівнює 7. Отримали число 740. 247 додати 329. 7 додати 9 дорівнює 16, 6 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 4 дорівнює 5, додати 2 дорівнює 7. 2 додати 3 дорівнює 5. Отримали число 576. 799 додати 107. 9 додати 7 дорівнює 16, 6 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 9 дорівнює 10, 0 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 7 дорівнює 8, додати 1 дорівнює 9. Отримали число 906. 624 відняти 198. 4 відняти 8 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас іще є 4, то буде 14. 14 відняти 8 дорівнює 6. 1 відняти 9 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас іще є 1, буде 11. 11 відняти 9 дорівнює 2. 5 відняти 1 дорівнює 4. Отримали число 426. 731 відняти 298. 1 відняти 8 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас іще є 1, буде 11. 11 відняти 8 дорівнює 3. 2 відняти 9 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас іще є 2, буде 12. 12 відняти 9 дорівнює 3. 6 відняти 2 дорівнює 4. Отримали число 433. 745 відняти 179. 5 відняти 9 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас іще є 5, то буде 15. 15 відняти 9 дорівнює 6. 3 відняти 7 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас ще є 3, то буде 13. 13 відняти 7 дорівнює 6. 6 відняти 1 дорівнює 5. Отримали число 566. 477 відняти 216. 7 відняти 6 дорівнює 1, 7 відняти 1 дорівнює 6, 4 відняти 2 дорівнює 2. Отримали число 261.
Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. 748 відняти добуток чисел 8 і 6 додати 50. 8 помножити на 6 дорівнює 48, 748 відняти 48 дорівнює 700, 700 додати 50 дорівнює 750. 120 додати 70, відняти добуток чисел 9 і 5. 9 помножити на 5 дорівнює 45. 120 додати 70 дорівнює 190. 190 відняти 45 дорівнює 145. 400 відняти суму чисел 8 і 8 поділене на 2. 8 додати 8 дорівнює 16, 16 поділити на 2 дорівнює 8, 400 відняти 8 дорівнює 392. 400 відняти 8 додати частку чисел 16 і 2. 16 поділити на 2 дорівнює 8, 8 додати 8 дорівнює 16, 400 відняти 16 дорівнює 384. 205 додати 10 відняти частку чисел 10 і 5. 10 поділити на 5 дорівнює 2, 205 додати 10 дорівнює 215, 215 відняти 2 дорівнює 213. До частки чисел 48 і 6 додати частку чисел 49 і 7. 48 поділити на 6 дорівнює 8, 49 поділити на 7 дорівнює 7, 8 додати 7 дорівнює 15. Тут технічна помилка 213. Знайти периметр прямокутника зі сторонами завдовжки 28 мм і 16 мм. Запишемо, що нам відомо в цьому завданні. У нас є довжина 28 мм, є ширина 16 мм. Ми повинні знайти периметр прямокутника. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перш за все, нам потрібно пригадати формулу знаходження периметра прямокутника. P дорівнює суму чисел А і Б помножити на 2. Тепер замість А і Б підставляємо їхні числові значення. Отримуємо вираз суму чисел 28 і 16 помножити на 2. 28 додати 16 дорівнює 44, 44 помножити на 2 дорівнює 88. Периметр прямокутника 88 мм. Натисніть на паузу та розв'яжіть рівняння. Перевіряємо. Х додати 120 дорівнює 300, відняти 100. Ми тут можемо спростити це рівняння, виконавши дію віднімання. Отримаємо таке рівняння. Х додати 120 дорівнює 200.
Тепер бачимо, що у нас рівняння на знаходження невідомого доданка. Пригадуємо, як знайти невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Сума 200, відомий доданок 120. Х дорівнює 200 відняти 120, х дорівнює 80. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В друге рівняння, уже в те, яке ми спростили, замість х підставляємо його числове значення. 80 додати 120 дорівнює 200. І порівнюємо 200 дорівнює 200. Натисніть на паузу та виконайте обчислення рівняння. Перевіряємо. Х відняти суму чисел 400 і 140 дорівнює 80. Ми можемо спростити це рівняння, виконавши додавання. Отримаємо рівняння х відняти 540 дорівнює 80. У нас невідомо зменшуване. Пригадуємо, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. Від'ємник 540, різниця 80. Х дорівнює 540 додати 80, х дорівнює 620. Це розв'язок нашого рівняння. У друге рівняння, в те, яке ми спростили, замість х підставляємо його числове значення. 620 відняти 540 дорівнює 80. 80 дорівнює 80. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!